До Дарницького управління поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Санаторній у власній квартирі знайдено тіло жінки. На місце події виїхала слідча оперативна група, де з'ясували, що виклик поліції здійснила сусідка, яка проживає в квартирі напроти потерпілої, яка, виходячи з власної квартири, побачила відчинені двері, зайшла до квартири сусідки, де на ліжку побачила тіло сусідки з тілесними ушкодженнями. У неї були наступні тілесні ушкодження, було шість забійних ран голови, перелом променевої кістки. За попередніми даними судово-медичної експертизи встановлено, що смерть потерпілої настала внаслідок механічної асфіксії, удушення руками. Протягом доби було встановлено особу злочинця, його було затримано. За даним фактом було внесено дані до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою частина другою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Відносно підозрюваного обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Наразі проводяться слідча, інші слідчі, слідчі оперативні дії, призначені судово-медицинські, судово-криміналістичні експертизи. Затриманий виявився раніше судимий мешканець іншого регіону України, який приїхав до міста Києва на заробітки, працював на будівництві. Затриманий пояснив, що декілька днів до вказаної події він познайомився з жінкою в переході метро, де між ними, ну, виникли стосунки, дружні стосунки, вони почали спілкуватися, вона його запросила до себе додому, де вони ввечері розпивали спиртні напої, потім вона його попросила остатися заночувати в неї, так був вже пізній час. І вночі між ними виникла сварка, в ході якої він наніс їй удари по голові і задушив.